Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ізраїльські винищувачі у небі над Бейрутом летять низько, випускають сигнальні ракети. І це просто момент промови лідера руху Хезболла. Він коментує масові вибухи техніки України цього тижня. В атаці звинувачує Ізраїль, такі дії називає фактично оголошенням війни. Виступає на червоному фоні, що традиційно означає колір помсти.
مستشفيات.
Ізраїльський ворог перетнув у цій операції всі правила, закони та червоні лінії. Немає жодних сумнівів у тому, що ми пережили безпрецедентний удар по безпеці за всю історію Лівану.
Внаслідок вибухів замінованих пристроїв протягом двох днів у Лівані загинули щонайменше тридцять вісім людей. Понад три з половиною тисячі поранені, серед них посол Ірану, який втратив око. Спершу це були пейджери, далі рації. Ізраїль свою причетність не коментує. Натомість починає завдавати масованих авіаударів по об'єктах Хезболи на півдні Лівану.
Ізраїль відповідає силою на дії Хезболли. Ми застосовуємо всі необхідні засоби для відновлення безпеки на нашому північному кордоні. Ми дамо відсіч неспровокованій агресії.
Свою операцію проти Лівану ізраїльська армія називає новим етапом війни. Цахал наголошує, прагне знищити весь терористичний потенціал та інфраструктуру Хезболи, аби гарантувати безпеку на півночі Ізраїлю.
זהו שלב חדש במלחמה, יש בו הזדמנויות, אך יש בו גם סיכונים כבדי משקל.
Хезболла відчує, що її переслідують, і заплатить високу ціну. Наша мета – гарантувати безпечне повернення північних громад Ізраїлю до своїх домівок.
חיזבאללה נמצא בתחושה של נרדפות, ורצף הפעולות הצבאיות והביטחוניות שלנו.
Ескалація конфлікту може перерости у третю ізраїльсько-ліванську війну, прогнозують аналітики. Захід квапиться вгамувати напругу. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен у Парижі зустрічається з міністрами закордонних справ Франції, Італії, Британії. Наголошує, країни разом працюють над дипломатичним вирішенням.
Uh, we don't want to see any escalatory action.
Ми не хочемо бачити жодної ескалації з боку обох сторін. Це ще більше ускладнить ситуацію на Близькому Сході. Існує реальна проблема, яку необхідно вирішити. Хезболла обстрілює Ізраїль ракетами, і Ізраїль відкриває вогонь у відповідь, а жителі змушені залишити свої домівки. Ми всі хочемо, щоб вони могли повернутися, а для цього потрібне безпечне середовище.
У Пентагоні ж занепокоєні, що Ізраїль може розпочати наземну операцію в Лівані і піти в наступ, адже Цахал перекинув з південної частини країни на північ дивізію спецпризначенців і десантників. Це тисячі солдатів. Водночас у Вашингтоні наголошують, поки що не вважають вторгнення Ізраїлю в Ліван неминучим. До того ж можуть минути тижні, перш ніж ізраїльські війська вийдуть на позиції для початку великого наступу. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.